Громадська організація «Гармонія» прожила з вами цей рік. Я дякую всім партнерам, однодумцям, людям, котрі просто радили, котрі пишались нами, котрі раділи з нами, котрі допомагали нам збирати речі для переселенців, для хлопців з АТО. Я дякую, дякую і просто низький уклін усім, хто був поряд. З ким було пережити, з ким було радитися, з ким можна було посумувати і розділити якісь свої думки і знову йти вперед. Дуже дякую. Дякую всім за тепло, за розуміння, за любов, за підтримку і моральну, і матеріальну, і за те, що ми вміємо гуртуватись. Дякую, моя вінницька родина, за те, що ми такі дружні. Дякую за те, що ми можемо вчитись один у одного, як бути, як переживати труднощі. І дякую, що є з ким ділитися теплом і радістю. Бо дуже важливо, коли є кому за тебе порадіти, коли є кому бути з тобою поряд у різні часи життя. Дорога моя вінницька родина, я щиро від всього серця передаю вам великі щирі вітання від громадської організації «Гармонія», від себе особисто. І бажаю, щоб ми з вами вступили в новий рік з новою мрією, з новою надією, з серцем наповненим любов'ю. І щоб в нас завжди була віра в те, що ми все зможемо здолати, що в нас все вийде, що ми найкращі, що те, що ми можемо навчитись, ми будемо ділитись один з одним. Я бажаю вам тепла і світла в ваших душах, такого затишку родинного в ваших оселях. І бажаю, щоб наше місто розквітало, щоб наша країна жила в мирі. Найголовніше – мир, мир в наших серцях, мир в наших душах і мир навколо, тому що ми тоді зможемо розвиватися, радіти і творити далі. Я бажаю кожному, щоб в новий рік почався чимось дивним і щоб ми могли кожного дня відзначати для себе якісь події приємні, знаходити нові враження, прагнути чогось нового, більшого, і щоб вам все вдавалося. Щоб Господь був поряд з вами, щоб Він був вашим другом, щоб ви раділи один за одного, щоб ми з вами могли сказати, що ми дійсно міцна, сильна родина, вінницька родина, українська родина. Ми всі разом можемо бути щасливими. Я бажаю вам бути самими собою, бути щирими і вірити, сподіватися і любити. Нехай Господь вас рясно благословить. Я вас люблю.